Генрик Сенкевич. «Потоп». У трьох книгах. Том 1, том 2, том 3. Сенкевич не з тих письменників, що описують дійсність півтонами та відтінками. У його книгах завжди все доведено до краю. Якщо герой, то такий, що самостійно посіче всю шведську армію. Якщо любов, то до однієї людини і навіки, і до труни. Якщо віра, то несамовито битися чолом об підлогу костелу. А якщо пафос, то такий, що сценаристам голлівудських блокбастерів можна скромно смикати мокру від сліз хустинку десь в кутку. Адже на таке не здатні і вони. Пропаганди автор також не соромився, але 17 століття було давно і загалом це можна пережити. А «Потоп» – це квінтесенція всієї творчості письменника. Не побоюся сказати навіть, що це Сенкевич на максималках. Бо такої кількості ратних подвигів та биття чолом всі доступні поверхні не бачив жоден з попередніх творів автора. За що спасибі скажемо головному герою Анджею Кміціцу, людині абсолютно нестримній як у гріху, так і в благодійності. Спочатку він особливих симпатій не викликав за рахунок цього буйства, але всередині твору, коли він трохи відійшов на фон пригод Володийовського і Заглоби, стало зрозуміло, що чогось тут не вистачає. Персонаж вийшов барвистий і незабутній, а серед головних героїв Сенкевича виділяється ще й тим, що він перший по суті є антигероєм, якому доброго і злого приблизно навпіл. Головні герої «Вогнем і мечем», хрестоносців і навіть Комо Грядеші були більш однозначними. А «Потоп» – це фактично історія спокутування цієї складної людини в контексті найважчого історичного періоду Речі Посполитої, що атакується з усіх боків і роздирається ще й внутрішніми протиріччями. Хотілося б відзначити панну Білевич, вона прекрасна і непогрішна, та й загалом схожа на інших жіночих персонажів Сенкевича. Але її відрізняє сталевий внутрішній стрижень. Вона не побоялася зректися коханого після скоєних ним злодіянь.
А також сміливо висловила йому всю істину щодо його вчинків, навіть коли він не готовий був її слухати. З огляду на вдачу пана Кміціца можна сказати, що Оленька виявилася сміливішою, як максимум наполовину шведської армії. Лиходії цього разу теж підібрані дуже яскраві. Як Януш, так і Богуслав – це цікаві характери зі своїми пороками, метаннями та амбіціями. Хоча про шляхетність тут не йдеться, але Сенкевич навіть цих героїв забезпечив парою симпатичних рис. Тому в плані розкриття персонажів ця його робота видалася мені найбільш вдалою та багатогранною. Якщо говорити про історію, то коротко книгу на ось стільки-стільки сторінок ви не прочитаєте, адже вона покриває п'ятирічний і бурхливий історичний період. Дуже великий фокус тут зроблено на різних видатних битвах, таких як оборона Ченстохови, які рухають вперед весь сюжет. Адже, як казав пан Володийовський, простий солдат не вибирає, куди йому йти, куди накажуть, туди й йде. А вам, якщо ви любите лицарські романи про відважних героїв, про їхні битви та подвиги, написані жваво та з гумором, читати «Потоп» ніхто не наказує, але вкрай рекомендує. Генрик Сенкевич, «Потоп». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.